Говоримо про все, що сталося у Львові за тиждень. Ви дивитесь ютуб канал «Львів24». Мене звати Роман Смоляр. Підпишіться, щоб бути в курсі найважливіших новин нашого міста. Головна інфраструктурна новина цього тижня – будівництво сміттєпереробного заводу. Львівська міська рада заявила, місто виконує всі умови контракту з польським підрядником Control Process і вже перерахувало понад 27 мільйонів євро. Водночас підрядник затягує будівництво, не допускає інших виконавців до окремих етапів робіт та блокує юридичні процедури. Черговий дедлайн здачі комплексу припадав на початок серпня 2025 року, а до 5 жовтня мав би проводити пусково-налагоджувальні роботи обладнання. Проте частину робіт підрядник взагалі не виконав. Кілька разів терміни здачі будівництва вже відтерміновували, але місто йшло на зустріч. Минулого року з підрядником місто підписало додаткову угоду та було знято будь-які питання один до одного. Та після цієї угоди нові терміни вже декілька разів переносили. Остання дата закінчення контракту – 4 жовтня. У Львівській міській раді зауважують, що представник підрядника цьогоріч нібито побував на майданчику, цитую, сукупно 3 тижні. Ключовим у затримці є підключення електропостачання, де, за словами мерії, Control Process не дає зайти компанії, яка має це зробити.
Teraz do kwietnia 2025 niczego nie zrobili?
Зараз до квітня 2025
W ugodzie
З вини
року
9.
З вини підрядника.
підрядника. З вини підрядника.
додаткової
Це
To jest,
угоди
саме основне питання.
dobrze,
номер 9 і нічого не зробили.
to jest jakby opinia pana Aleksandra Jegorowa, ale dobrze, dobrze, panie, dobrze, posłuchajcie.
Дивіться, є визначений переможець, допустіть його до об'єкта. Допустіть його до об'єкта і буде виконано.
To jest jakby tu, to dlatego, że, panie Andrzeju, bardzo prosto.
Що вам заважає зараз допустити компанію переможець по українському законодавству до електропостачання? У мене просте пряме питання. Є українське законодавство, в контракті, який ви підписали, чітко пише, що замовник проводить тендер.
Już mówię. Dlatego, że łamiecie kontrakt. Proszę zrobić to zgodnie z kontraktem.
Тендер проводжений. Будь ласка, допустіть компанію юридично і фізично. Ви зараз блокуєте будівництво заводу, за який вам заплатили 27 мільйонів євро бюджетних коштів в більшій мірі. Що вам заважає зараз це зробити?
Panie, już mówię, nikt niczego nie blokuje. Proszę, Zielone, nic niczego nie blokuje.
Ви блокуєте зараз будівництво заводу і не виконуєте своїх зобов'язань.
Proszę, niech Zielone Miasto wskaże datę, którą trzeba wpisać w elektroniczny system dokumentów, kiedy zakończą swoje prace.
Давайте вже йдемо вписуємо. Пане Кшиштофе, давайте йдемо, вже вносимо. Ми готові.
Вже тиждень часу, як даний об'єкт згідно контракту і додаткової угоди номер 9 мав би бути закінчений. Це означає, що мали бути вставлені всі вікна, мали би бути всі ворота, мали би бути всі підлоги, мало би бути багато технічного і технологічного обладнання вже завезено всередину, і воно мало, в принципі, починати вже запускати пусконалагоджувальну роботу. Тобто воно мало би бути змонтовано. Станом на сьогоднішній момент, як факт, ми бачимо ту історію, як виглядає вона зараз. Ми бачимо обладнання, яке стоїть тут, ми бачимо сьогодні наявність кранів і дуже раді цьому. Ми раді тому, що сьогодні є працівників більше, як звичайно, теж. І ми тішимося, що незважаючи на те, що підрядник з нами 3 тижні, в принципі, не контактував. Сьогодні він на прес-конференції не говорив про те, що роботи зупинені, як він це говорив в медіа, а вони продовжуються. І ми все-таки сподіваємося, що підрядник в рамках чинного контракту, який в нас дійсний до 5 жовтня, виконає свої зобов'язання.
Оновлений генплан Сокільників та чим він загрожує. В мерії відбулось перше засідання робочої групи, куди увійшли представники Міжнародного аеропорту Львів імені Данила Галицького, Сокільницької сільради, Львівської міської та районної рад, а також Центру контролю профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я. Головний акцент – забудова у зоні шумового впливу аеропорту. За словами головного архітектора Львова Антона Коломєйцева, потенційне зростання населення Сокільників із 10 до близько 50 тисяч фактично перетворює село на місто. Це означає інші стандарти до шкіл, садочків, доріг і розв'язок. Паралельно питання безпеки польотів і можливі обмеження роботи аеропорту, якщо житлова забудова наблизиться до критичних зон.
В цих зонах забудовникам треба вжити заходи шумопониження, порядка 25-30 дБ пониження. Чи вони будуть враховані, оце, я думаю, основне питання. Може статися так, що наш аеропорт, який на сьогоднішній день є цілодобове використання, перетвориться лише на денне, оскільки навколо буде житлова забудова і мешканці будуть скаржитись.
Якщо ми собі уявляємо дитячий садочок, який розташований в зоні Б, і дітки гуляють на вулиці, а ми від того плануємо якісь екрани, так, невідомо, який літак летить зверху, а екран у нас по горизонталі. Тобто є питання, які безумовно потребують доопрацювання.
Хороші новини із Шевченківського району. На вулиці Панча стартували підготовчі роботи з відновлення озера. Фінансування коштом приватного інвестора. Ціль до кінця року наповнити водойму і дати мешканцям повернутися до оновленого простору відпочинку. На початок повномасштабної війни тут було виконано близько 60% робіт. Далі все зупинилося. Повне завершення проєкту за первісним кошторисом нині оцінюють у 42 мільйони гривень. І таких грошей у бюджеті зараз немає, кажуть у мерії. Тому ухвалили гібридну модель. Інвестор фінансує критичний мінімум. Це розконсервація, перевірка комунікацій, укріплення дна і берегів, насоси для свердловини і часткове озеленення. Проєкт з відновлення озера на вулиці Панча неодноразово подавали мешканці на конкурс громадського бюджету. І необхідну кількість голосів він набрав у 2019 році.
Ми знайшли благодійників, які приступили до виконання робіт. І дай Бог, до кінця цього року буде вже чаша одна, друга готова, буде вода, буде частково благоустрій. Не все зробимо. Там дитячий майданчик не зробимо, тераси, може, не будуть такими ідеальними, можливо, не буде всіх насаджень, але я думаю, що люди вже зможуть сюди восени приходити і отримувати задоволення.
Хоч зараз ще літо, та місто вже готується до зими. Так, Львівтеплоенерго вже підготувало понад 2/3 обладнання до опалювального сезону 2025-2026. Якщо говорити у цифрах, то котельні готові на 92%, центральні теплові пункти на 89%, індивідуальні теплопункти на 20%, тепломережі 73% готовності.
Також у кожному районі Львова працівники підприємства змінюють аварійні ділянки теплових мереж, ремонтують котли та насоси, замінюють теплову ізоляцію на трубопроводах, промивають і ремонтують теплообмінники, монтують теплові насоси, а також інші альтернативні джерела електроенергії, які дозволять забезпечити подачу опалення у разі надзвичайної ситуації. Зокрема, вже замінено 3600 метрів магістральних та внутрішньоквартальних трубопроводів, замінено 17 насосів, змонтовано 7 котлів та 2 теплообмінники, встановлені теплові насоси на 6 котельнях. Ремонтні роботи на об'єктах теплопостачання є дороговартісними. Відтак, на закупівлю обладнання і матеріалів, необхідних для проведення усіх запланованих робіт у цьому році, з бюджету Львівтеплоенерго буде витрачено 300 мільйонів гривень. Ще один потужний гуманітарний проєкт – майстерня Unbroken Art. Мери Львова та німецького Фрайбурга заклали капсулу на місці майбутнього арт-простору. Це частина екосистеми Unbroken, яка допомагає ветеранам і пораненим не лише фізично, а й через мистецтво. Театр, живопис, перформанси, прикладні студії. Фінансова підтримка від міста побратима Фрайбурга приблизно 1 мільйон євро, який зібрали мешканці Фрайбурга як жест солідарності. Локація – колишня котельня на вулиці Шимзерів, 11. Будівлю планують значно розширити. Готовий комплекс матиме 1832 метри квадратних. Тут запроєктовані гончарні та скульптурні майстерні, простори для занять з психологами, бібліотека, конференц-зали та резиденції для митців.
Будь-яка фізична реабілітація, вона потребує психологічної підтримки, а мистецтво є великою частиною ментальної підтримки. Тому хлопці-дівчата, які отримали важкі поранення, вони повинні бути дотичні до мистецтва, ліпити, малювати. І ця майстерня, вона критично важлива. Тому що я дивлюся, як наші поранені оживають, коли вони щось своїми руками там виліплюють, малюють, скульптури там вирізають. І сьогодні починається процес відбудови старої будівлі, так, в новий центр мистецтва міста Львова для ветеранів, для наших поранених.
У капсулу часу, яку заклали мери Львова та Фрайбурга, помістили текст про співпрацю, малюнок сердець, який намалювали діти з дитячого садка, який відвідує 4-річна донька мера Фрайбурга. Також у капсулу помістили значок німецького міста та камінь з катедри міста побратима Фрайбурга. Таким був цей тиждень у Львові. Дякую, що дивитесь YouTube канал Львів 24. Ставте лайк та поширюйте відео і підписуйтесь, аби не пропустити найважливіші новини з життя нашого міста.